Пішохідний страйк. Кількакілометровий корок утворився на ділянці дороги міжобласного значення Київ-Луганськ і Ізварине. Колектив Косарського спиртзаводу, що на Кам'янщині, на годину перекрив дорогу, щоб привернути увагу до своєї проблеми. Працівники підтримують свого керівника Станіслава Радченка, до якого державне підприємство «Укрспирт» висуває претензії і навіть призупинило виробництво.
Від брівки до брівки, крок у крок, 170 працівників Косарського спиртзаводу долають кілька метрів дорожнього полотна. Пішохідний страйк влаштовують вже втретє, але рішучості таки бути почутими керівництвом ДП «Укрспирт» не позбулися.
Колись ми були державним підприємством, Косарський спиртовий завод. Зараз ми тільки цех, МПД, місце провадження діяльності. ДП «Укрспирт» забрав у нас всі права, залишивши тільки обов'язки. Ми вимагаємо від ДП «Укрспирту» рівних прав, рівних умов роботи для всіх МПД ДП «Укрспирт». Ще хочу сказати, що наше підприємство за 9 місяців 2016 року, маючи збитки більше 13 мільйонів, 13,6 точніше мільйонів збитків, заробило за 9 місяців 41,9 мільйонів чистого доходу для держави. Ми хочемо чесно працювати на благо держави, отримувати зарплату, кормити свої сім'ї.
Ми стали, коли в нас є запаси по виробництву сир'йо, допоміжні матеріали, все в нас є, і нас зупиняють, є реалізація, є все. І коли завод почав працювати, приносить прибутки більше 6 мільйонів в місяць, я думаю, це для бюджету хороша копійочка, не тільки для цього місцевого, обласного, але і для держави.
Сегодня предприятие работает. Сегодня есть заработная плата. Сегодня есть надходження в бюджет. И коллектив завода, громадскость села Косар, громадскость Каменского района, все громадские организации полностью поддерживают сегодня Станислава Радченко.
Такому пішому страйку не раді водії. За лічені хвилини на дорозі Київ-Луганськ Ізварине утворюється нервова черга. Не всі розуміють, що відбувається і чому вимушені стояти і чекати. Протестанти намагаються знайти порозуміння.
Правильно, нам не дають робити, бачите, перекрили. Ми стоїмо. Взаємосв'язано все, да? Ну так.
Які вони претензії мають до керівника?
Ну,
Ну, претензії можуть же ж бути різні до керівництва, які? Ну, що тут? Хай до керівника йдуть без кабінети, хай там мітингують, що тут обмежують рух. На рейсовий автобус. Люди запізнюються, ну, по аеропортам. Що ми повинні тут теж страдати, я не розумію.
Іде рейдерський захват, чисто рейдерський захват заводу. Іде приватизація Укрспирту, і людей треба вигнати. Ну а як, ну хорошо, село робить 250 чоловік людей.
Да я это понимаю.
Як ти зарплату получаєш, ти прекрасно знаєш, що таке. Даже дітки оці, ось школи, садик, це все не в тому, що, ну я ж кажу, за 10 хвилин, я думаю, нічого не поміняється.
Косарський спиртзавод впродовж 4 років стояв. Колишнє керівництво залишило його із багатомільйонними боргами за газ. Не були оформлені дозвільні документи. Відновили роботу лише торік у вересні. Вийшли на повну потужність і приносять прибутки в бюджет. Негаразди в колективі почалися з призначенням нового заступника керівника Валентини Крижні, пояснює причину страйку голова профкому підприємства Людмила Бойко.
При цьому всьому нашого керівника визнають неефективним, йому застосовують безпідставні догани одну за іншою для того, щоб його усунути від виконання його обов'язків. А цю людину намагається під видом різних посад заступника, заступника з безпеки пропустити на підприємство.
Усі обвинувачення до їхнього очільника Станіслава Радченка безпідставні, каже профспілчанка. Якщо керівництво ДП «Укрспирт» не дослухається до думки колективу, вони ладні їхати на акцію протесту до Києва під стіни Кабінету міністрів. Станіслав Шемет, Олексій Івашин, Черкаська служба новин.